Триває проект «Інсайт», і сьогодні у нас в студії Віктор Бойко, заслужений працівник культури України, художній керівник народного художнього колективу ансамбль танцю «Радість» Вінницького міського палацу дітей та юнацтва. Вітаю вас, пане Вікторе.
Добрий день.
І ми сьогодні поговоримо про те, що «Радість» була у Фінляндії зовсім недавно, так, можна сказати.
Ну так.
І скажіть, будь ласка, це вже третя поїздка була «Радості» до Фінляндії.
Так.
Вони ж відрізняються кожен раз, тому що різні роки, так, різні події в світі, в країні, звісно, теж. Яка була ця третя поїздка?
Ну, ви знаєте, що ми були на цьому саме фестивалі, були у 2022 році. І, напевне, ми так гарно виступили і так сподобалося організаторам, що вони вирішили запросити нас ще навіть в січні ми мали їхати на фестиваль, там зимовий ще фольклорний фестиваль проводиться, але в зв'язку з тим, що події в Україні, багато біженців, бо там такий круїзний зимовий фестиваль, але <clears throat> та ні, не в кількох містах, а прямо там те, що на місці фестиваль, а зимовий фестиваль, то фестиваль на круїзний корабель знімають.
То в кількох містах, так? Ага.
І на цей корабель поселили біженців з України, і тому відмінилася ця поїздка, і вони нас все-таки запросили на жовтень місяць знову, тобто через 2 роки, ну, там, тому що ми сподобалися.
А що вам сподобалося в Фінляндії?
Ну, ви знаєте, Фінляндія взагалі така дуже цікава країна в усіх аспектах. Я так думаю, що найперше це природа, тому що їдеш навіть по місту і здається, що ти їдеш як ніби в лісі. Тому що весь час дерева, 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 озера, дуже багато озер, і між ними дивишся, о, будиночок, там інший, там інший, тобто така казкова країна. Ну і, в принципі, взагалі вражає, напевне, особливо школи, чесно кажучи, дуже нас вразили, тому що ми не були в столиці, в школах, але були в таких невеличких містечках, куди дітей підвозять навчатися, але школи такі сучасні, інтермедійними дошками всі, з дуже цікавими класами. І взагалі навчання, от ми просто цікавилися, як проходить навчання, кажуть, що в понеділок, наприклад, в них пари, уроки йдуть парами по 75 хвилин.
Mm.
І урок іде, і, наприклад, в понеділок у них всього 2 пари. Тобто починається там в 8:30 і закінчується в 11 годин, вже закінчуються уроки в понеділок.
Ну, бо важкий день.
Ну, звичайно, так.
Вони це зрозуміли раніше за всіх.
Так. Ну і в інші дні, в принципі, до 2 годин закінчується навчання в школах, закінчується.
Ну.
Тому що дітям, особливо починаючи там з 7 класу, з 8, дають право вибору предметів. Хто які предмети бажає навчатися. І я думаю, що фінська освіта взагалі вважається однією з кращих у світі, вже це показали показники.
І що ще вражає, що дітей навчають не просто там теорії якоїсь, а на практиці. І багато от в кожній школі є класи, наприклад, готувати їжу вчаться діти. Тобто є плити, є всі інструменти, які для виготовлення тої чи іншої їжі, абсолютно все є, і діти готують самі їжу, і потім її з'їдають. Скажімо так, є майстерні, де діти навчаються звичайної слюсарської справи, фарбувати і так далі. Тобто, ну, це дуже цікавий і такий цінний досвід.
А наші діти під час поїздки мали можливість спілкуватися з своїми однолітками з Фінляндії?
Ну, з Фінляндії мали можливість спілкуватися ну так, чисто в побуті, трошки в школі, тому що у нас екскурсії по класах проводилися, ну, особливо такого спілкування, можливо, і не було. Тому що ми більше спілкувалися з колективами, які брали участь у самому фестивалі. Це були колективи з Бельгії, причому всі дорослі колективи, тільки один наш колектив був дитячий.
Угу.
З Угорщини був колектив, з Польщі студентський колектив надзвичайно гарний. Тобто Румунії всі колективи дуже сильні. І з Латвії потім трошки вони пізніше переїхали. З Латвії колектив, то всі колективи дорослі. Ми були єдиним дитячим колективом, але я кажу, що 2 роки назад ми гарно виступили, і тому нас запросили повторно. І наш колектив завершував всю концертну програму, тому що ми, в принципі, за 9 днів дали 15 концертів. Фактично кожного дня було по 2 концерти. І головні концерти були на сцені театру Лахті. Ну, у нас в Вінниці такої сцени немає, скажу відразу, і такого концертного залу, тому що дуже величезна сцена, дуже зручна. І ми танцювали останніми перед заключним номером, який вже, ну, виконували всі колективи.
Тобто ви хедлайнери були фестивалю.
Так. Так.
Пане Вікторе, я хотів би вас запитати про ще таку складову, гуманітарну, певну складову, так, яка була під час поїздки колективу «Радість» до Фінляндії. Я знаю, що там був оголошений збір, так, спеціальний для України. Розкажіть, будь ласка, про нього.
Ну, це ми, чесно кажучи, навіть не очікували, але ні, ми знали, тому що ми прочитали, ми слідкуємо весь час, підтримуємо в Фейсбуці контакт з організатором фестивалів і бачили інформацію про те, що вони оголосили, що Україну, ну, оскільки вони теж слідкують за подіями в Україні, знають, що бомблять наші енергетичні об'єкти, і тому вони дали такі, ну, заклики, чи попросили фінів, що Україну чекає холодна зима, і тому, будь ласка, якщо є теплі речі, щоб зв'язали носки і так далі.
Ви не знали про нього?
Ви знаєте, що Нас глибоко душі, ну, якби зачепило те, що фіни, старенькі бабусі, яким по 80-90 років, одній кажуть жінці 95 років, і вона зв'язала 30 пар носків. Другій бабусі 80 років, вона зв'язала носки і українською мовою підписала візитівки такі з побажанням. Ми знаємо, що ви виконуєте важливу справу і сподіваємося, що ці теплі речі зігріють вас під час холодної зими. І це надзвичайно і хвилююче було, і є так, що розказують, тому що Фінляндія, вона ж теж була частиною Росії, скажімо так, слава Богу, що під окупацією, так, але було, ну, частиною, я маю під окупацією Росії ще до Першої світової війни.
Ну, вона була під окупацією, по суті. Так. Угу.
І, на щастя, після Першої світової війни, до революції, після Першої світової війни вони отримали незалежність, але Росія так само хотіла повернути, чи Радянський Союз хотів повернути в 39-40 роках, знову під себе підім'яти Фінляндію, але фінський народ піднявся і витримав цю війну, хоча теж деякі території втратив, але залишився незалежним.
До революції, так. Ну так. Можна сказати, що фіни наші.
Фіни, звичайно, дуже підтримують. Я нам кажу, приходять ці бабусі з цими шкарпетками і кажуть, що одна бабуся прийшла і каже, що я з Карелії, тобто з тої сторони, але, видно, виїхали, ну, фіни, які теж, можливо, тікали під час цієї війни і так далі, що виїхали в Фінляндії, живуть, тобто вони пам'ятають це.
Угу.
І, звичайно, що Фінляндія підтримує Україну. Якщо на цьому фестивалі раніше кажуть, що практично на кожному фестивалі були колективи Санкт-Петербургу, то останні 2 роки там тільки Україна є.
Угу. Російських немає колективів.
Російських колективів немає.
Угу. Але я знаю, що ви теж показали свою політичну волю, так, і перед російським консульством чи посольством?
Так, це посольство.
Перед російським посольством виконали
Так. Ви знаєте, ми, в принципі, і 2 роки назад їздили, хоча в нас діти майже більша частина дітей їхали, ну, нових. Тобто у нас старшокласники їздили в поїздку 2 роки назад, більшість вже випустилися, випускники наші, і тому поїхали діти, які не були в Талліні. І ми, як завжди, проводимо екскурсію під час поїздок.
так, в Талліні чи в Хельсінкі?
Це в Талліні.
В Талліні. Угу.
Це в Талліні. Ми просто вранці якраз приїхали, у нас був час до відправлення парому. І ми вирішили прогулятися показати дітям центр Талліна і старе місто взагалі, бо Таллін, надзвичайно таке цікаве місто.
Угу.
Ну і йшли, бачимо, я спочатку не звернув увагу, але бачу загороджений такий парканом якась будівля на старому місці. Ми вже підійшли ближче, прапор Росії висить, і На цій загорожі, на цих парканах висять українські прапори, висять і іграшки дитячі, і, ну, тобто багато речей, які
Символізують війну і жертви цієї війни.
символізують війну, так, жертву цієї війни. Не знаю, чи там посольство працює, чи ні, чесно кажучи, але ми піш прогулялися на центральну площу і йшли вже назад, і вирішили заспівати, якраз стояли, бо там і глядачі були, які просто люди так само гуляють, дивляться, читають, що там написано, і заспівали «Ой, у лузі червона калина». А там ще така акустика чудова, що дійсно, ну, потужно звучить пісня.
Фрагмент, я попрошу нашого режисера поставити фрагмент цієї виконання у лузі «Червона калина» у Талліні перед російським посольством.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Я розумію, що з посольства вам ніхто не аплодував, хіба що перехожі, так?
Перехожі аплодували, так, і знімали. Неподалік стояла поліцейська машина, не знаю, дехто так, тип, нас не депортують, яка нічого страшного.
Ми ж просто співаємо.
Ми ж просто співаємо.
Віктор Бойко, художній керівник народного художнього колективу ансамбль танцю «Радість» Вінницького міського палацу дітей та юнацтва, в ефірі проєкту «Інсайт». І ми продовжуємо розмову про перебування учасників ансамблю танцю «Радість» у Фінляндії. Скажіть, будь ласка, чи діти не втомлювалися з такої кількості концертів? 15 концертів за 9 днів – це досить потужно.
Ну,
Чи вони були вже підготовлені, знали, на що вони йдуть, куди вони їдуть і що будуть робити?
так, ви знаєте, що зараз, на превеликий жаль, у нас менше концертів тут в Вінниці, тому що такі часи і постійні тривоги, і ми готувалися під час тривог, і спускалися в підвал, очікуючи. Але для дітей це свято, тому що вон зараз немає можливості тут стільки виступати, тому діти отримують задоволення від того, що вони виступають, від того, як їх приймають. А приймали глядачі надзвичайно тепло скрізь і в школах, тому що там були у нас концерти, я кажу, в театр, величезна сцена, спортзали, там взагалі то фантастика, скажімо так, тому що все автоматизовано. Спортзали діляться на 3-4 частини такими завісами, тобто з одного спортзалу виходить 3-4 спортзали, глядацькі зали, стільці, стоїть під стінкою ніби стінка, раз-два розсувається за кілька хвилин, і там сидять люди. Ну і взагалі, от навіть в будинках культури, де ми виступали, навіть цей будинок культури, який є організатором цього фестивалю, йому вже 120 років.
120 років, і він чисто з дерев'яний, з дерева побудований, але зберігають його, як то кажуть, але сама система, що, наприклад, концерт йде на сцені, в залі стоять столи і стільці, тому що там, крім того, щоб якось зацікавити людей, як пригощають, роблять їм стіл і все інше. Але концерт закінчився, 10 хвилин, столи забрали, все складається, стільці забрали, все складається, під сценою шухляди висунули, все поклали в шухляди, все сховалися, величезний танцмайданчик для відпочинку, для масових там, ну, щоб всі колективи от були там, ну, типу майстер-класи, ми і фінський танець танцювали на гала-концерті, і вчили і угорські танці, і польські, і українські танцювали танці. Це, ну, молодь, здається, що там українські, але, ну, будь-які танці, діти з задоволенням стають і танцюють, і дорослі, і діти, і всі абсолютно. Це не зближує, напевне, людей різних національностей, різних країн і так далі.
Знаєте, я колись був на одному з фестивалів і народних танців, так? І це були танці Європи, європейських країн, ну, серед них, звісно, Україна.
Так, так. Так, так.
Мені чомусь здалося, що українські <laughs> танці, вони найскладніші у виконанні. Чи це так?
Ну, практично так. Так, тому що не найскладніший, скажімо так, тому що це все відносно, скажімо так, але в принципі український там, знаєте, от ми теж дуже на багатьох фестивалях, вже понад 100 фестивалів, а країн тут там взагалі дуже-дуже багато, бо в деяких країнах ми були понад 30 разів і понад 20 разів, але українські танці інколи от виступимо і зразу всі хочуть спробувати. Там, ну, то теж та танцями займаються, але як з'ясовується, що той самий повзунець, його зробити дуже і дуже складно, всі пробують, падають і так далі. Тому це руками, це в крові. Сам грузинські танці теж дуже складні, скажімо так, але я кажу завжди, що вчора дітям навіть розказував, що грузини так ніколи не станцюють українські танці, як українці, тому що це в душі народу, так само, як українці ніколи не станцюють грузинський танець. Але, звичайно, що українцям набагато легше освоїти якісь основи, допустимо, прибалтійських танців чи того ж самого фінського танцю. Вони більш прості, скажімо так, і європейські танці, польські, ну, бельгійські ті самі, вони більш прості, скажімо, танці в технічному виконанні. А українці, особливо трюки, які виконують хлопці, то взагалі вражає всю будь-яку публіку.
Пане Вікторе, чи зустрічалися ви у Фінляндії з українцями?
Звичайно, ви знаєте, цього разу нас взагалі українці зустрічали, тому що там українці працювали На фестивалі працювали, ну, допомагали в організації, тому що там все роблять самі, на волонтерських засадах і кормлять. Ну, тобто обід у нас завжди був там в цьому будинку культури, і волонтери чи самі, хто там займається, вони самі готуються, в них кухня і так далі. Допустим, снідали ми в готелі і так далі. Тобто українців ми зустрічали і багато і на концерти. Ви знаєте, що ми їздили там, допустим, за 50-60 кілометрів на концерті, виступали будинок культури, там був ювілей колективу, і ми давали 30-хвилинну програму. І теж підійшла жіночка з Запоріжжя і каже, що я з Запоріжжя. Ну, каже, що дуже страшно, бо бомблять там, і виїхала там, перебуває там, в Фінляндії, але питала, коли гала-концерт, і люди за 60 кілометрів спеціально приїжджали на гала-концерт, щоб подивитися ще раз на виступ, в тому числі України, в першу чергу.
На виступ, почути українську музику, побачити українців рідних.
Звичайно. Так, звичайно. Я кажу, ви знаєте, зустрічалася мама і каже, що в неї дочка вчиться в школі, і каже, 2 роки назад, коли приїхали українці, каже, ну, ми виступали в них в школі, і каже, прийшла дитина додому, каже, мама, приїхали українці, вони живі. Тобто дитина настільки от думала, що там взагалі нічого немає, і тобто ми вселяємо віру в те, що Україна живе, що українська культура живе, українське слово, і вони нас зустрічали, весь час супроводжували і так далі. Тобто багато і в школах підходили українські діти, якби віталися і так далі, що вони там навчаються. Вимушено, скажімо так. Тому що,
Ну, як представники культурної дипломатії.
звичайно.
Їдете ще в Фінляндію, є такі плани?
Ну,
Чи плануєте якусь іншу країну?
<laughs> ні, у нас плани багато, тому що ми вже об'їздили в 33 країни, і в багатьох було, кажу, по кілька десятків разів, і в тому числі в цьому році ми були в Туреччині, в Литві, в Латвії, в Албанії, в Хорватії. Десь нас вже рекомендують, так от в Хорватії нас швейцарці рекомендували, щоб нас запросили туди на цей фестиваль. Тобто ми багато подорожуємо і, в принципі, сподіваємося, в принципі, організатор фестивалю в Фінляндії сказав, що ми вас хочемо бачити. Знову, можливо, навіть через рік, тому що там один рік типу дитячий, один рік дорослий фестиваль. Хоча в основному запрошують дорослі колективи на кожен фестиваль.
Ви ж можете і в дитячому, і в дорослому брати участь.
Да, але ви знаєте, що колись ну, голова оргкомітету фестивалю в Польщі казав, що ви знаєте, що вважайте, що ви отримали гран-прі. Якщо вас запрошують, коли приходить 120-150 заявок на фестиваль і обирають 4-5 колективів для участі в фестивалі, то вважайте, що гран-прі. І тут директор фестивалю казав, що дуже багато заявок, дуже багато бажаючих ну, брати участь в цьому фестивалі, але вибирають найкращих, скажімо так.
Дякую вам, дякую, що ви серед найкращих.
Дякую.
Віктор Бойко, заслужений працівник культури України, художній керівник народного художнього колективу ансамбль танцю «Радість» Вінницького міського палацу дітей та юнацтва. Говорили про поїздку ансамблю до Фінляндії, про те, як там приймали. І розуміємо, що наша культурна дипломатія, вона досить сильна і робить свою справу у світі. Проект «Інсайт» на сьогодні завершується. Зустрінемося. На все добре.
По буднях на 100.